Хотіли придбати теплі устілки для військових, а назбирали на дрон. Учні, їхні батьки, а також вчителі загальноосвітньої школи номер 3 Горішніх Плавнів гуртом зібрали кошти для одного із військових підрозділів, де наразі захищає Україну чоловік вчительки цієї школи. Організували благодійний ярмарок, колядували в установах, навіть у міського голови, а також влаштували благодійну фотосесію. Результат – понад 112 тисяч гривень.
Ми дуже сильно хочемо перемоги і дуже сильно віримо в цю перемогу. Обов'язково переможемо. Я хочу сказати, що наскільки це нас об'єднало всіх – дітей, вчителів, їхніх батьків. І запровадили пару таких акцій благодійних. Я думаю, що це буде нашою традицією вже колядування, фотосесії благодійні, ще дуже багато акцій. Всім висловлюю слова щирої подяки, хто долучився до збору коштів. Ну і дякую нашому захиснику Андрію Анатолійовичу і всій його бригаді, і кожному воїну, який сьогодні нас захищає.
Для усієї військової родини Андрія Бурдяєва діти вручили йому повну коробку листів від шкільної громади. У кожному конверті також смаколик. І, звісно, передали головний, такий необхідний наразі подарунок – дрон. Анатоліч, як його звуть побратими, не стримував щирих емоцій.
Я вдячний дуже кожному учню, кожній мамі, пап, татусі, кожному вчителю, який приложив до цього. І я обіцяю, що ця пташка буде служити нашій вітчизні. І по мірі можливості я подниму цей прапор на Лисичанське. Дай Бог. Від 54-ї бригади я хотів би подарувати вам на пам'ять цей прапорець. Це прапор 54-ї бригади. Це родовой герб Мазепи. Девиз очень такой сильный. Пресс. Шаблей маем право.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Бурдяєв працював слюсарем з ремонту гірничого обладнання на дробарній фабриці Полтавського ГЗК. 2022 року добровольцем пішов на війну. Декілька днів тому йому виповнилося 45 років. Згадує, як свої 44 зустрічав в окопах.
Было сильно холодно, у нас была проблема с едой, и хлопцы подарили мне цукерку и польский паштет. Это было сильно, ну, это было очень сильно, да, тогда настолько. А это день рождения я зустрел со своей дружиной, да, с друзьями. И, ну, так получилось, відпустка, приехал и Ну, дуже багато подарунків таких, що, ну, дуже вдячний.
Дружина Андрія Ольга впродовж усієї зустрічі школярів із військовим знаходилася поряд і, затамувавши подих, спостерігала за своїм коханим.
Я дуже розчулена, от саме це слово «розчулена». Я дуже вдячна школі, дітям, вчителям. Це була велика підтримка мене як дружини. І в мене була завжди така якби горіч, яка проявлялась в тому, що я з чоловіком <laughs> проходжу усі бої, там сижу з ним в окопах, мерзну, коли він мерзне. Тобто я переживаю все це, всі ці відчуття. Тобто це моя половина, і я з ним все це проходжу. Но більшість все ж таки нас живе своїм життям. І ми якби не відчуваємо, вже пройшло 2 роки війни, і вже якось ми всі звикли, ну, тільки, ну, бігаємо і стали менше допомагати, менше думати про це. І те, що зараз школа таке зробила, це дійсно велика робота вчителів, велика робота директора, директорки нашої нової Інни Віталіївни, дуже вдячна Богу за неї, бо, ну, школа дійсно стала іншою. Наші заучі, наші організатори, і всі так включилися. І такі, знаєте, коли відбувалися ці події, от наш ярмарок, ці фото, такого, ну, ярмарки, може, десь і були, а робити фото і календарі такого ніхто не робив. І мені б дуже хотілося, щоб і інші школи також це підхватили і також це робили.
Щоб робити великі справи, не обов'язково бути дорослим, сказала директорка третьої школи Інна Шахман, дякуючи дітям за участь у благодійності. Так воно і є. А тим часом Мавік вже дістався місця призначення і виконує свою справу. Разом до перемоги.